Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. За вікном похмура осінь, тож хочеться, щоб в оселі було тепло та затишно. Створити таку атмосферу нам допоможе сьогодні смачна домашня випічка, яку я вам сьогодні і пропоную випекти. І тож розпочинаємо. Починаємо з того, що готуємо начинку. Для начинки нам знадобиться горіх. Я беру волоський і дрібню його. Ось така фракція повинна бути. До горіху додаємо п'ятдесят грамів цукру, а також чайну ложку кориці. Все це перемішуємо, і наша начинка готова. Готуємо ми сьогодні з вами сирну косичку. Готується вона дуже швидко і проста в приготуванні. Начинка наша готова, відставляємо і приступаємо до тіста. Для нього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів сиру, я беру домашній. Бажано його подрібнити також блендером. Якщо у вас буде пастоподібний, то це в ідеалі, і дрібнити його не потрібно. Я бачу, що мій сир також гарно розтирається, і блендер мені не знадобиться. Тож я додаю цукор, дві-три ложки буде предостатньо. Також відразу кладу десять грамів ванільного цукру. Гарно-гарно перетираємо. Додаємо сюди яйця, нам знадобиться дві штуки. Продукти всі повинні бути кімнатної температури. Сир ми гарно перетерли з яйцем і тепер додаємо дві столових ложки олії. А можна додати розтопленого вершкового масла. І починаємо просівати сюди борошно. Борошна я беру двісті п'ятдесят грамів, додаю сюди розпушувача десять грамів, чи то дві чайних ложки. Перемішую і починаю просівати. Трішки просіявши, перемішую тісто. І знову просіваю. І так в декілька прийомів ми вимішуємо все борошно. Довго тісто не вимішуємо, лише як воно візьметься докупи разом, і завершаємо його вимішування. Ось таке воно повинно бути м'якеньке, гарненьке тісто. Викладаємо його на підготовану поверхню, струшуємо борошном обов'язково її, зверху також борошном і розкачуємо в прямокутничок. Приблизно двадцять на тридцять сантиметрів. Розкатали, тепер підрівнюємо бочки Товщина тіста у нас вийшла приблизно, ну, до п'яти міліметрів, я би сказала так. Але це особливого значення не має. Розкатали тоненько, зробили прямокутничка і все. Тепер беремо масло, невеликий, невеличкий шматочок, грамів двадцять-тридцять нам буде предостатньо. І розподіляємо його по тісту, рівномірно намагаємося. А тепер по цій поверхні розподіляємо начинку і теж намагаємося рівномірненько, наскільки це можливо. Розподілили, підрівняли, а тепер трішки притисну качалочкою, ось так його притискаємо і скручуємо рулетик, скручуємо його тугенько. Я формую рулетика, а ви тим часом ставте свої вподобайки. Вони допомагають поширювати відео і його побачать більше глядачів, бо рецепт дійсно гарний та простий. А випічка виходить ароматною, запашною і неповторно смачнющою. І погодьтеся, що вона дуже і дуже проста. А тепер скріплюємо гарно краї. Тут також борошна в руки перевертаємо і беремо ніж і розрізаємо його. Але ніж попередньо також треба в борошно. І ось так розрізаємо, але до краю не доходимо. Все. Ось такий вигляд має зараз наша заготовочка. І тепер формуємо косичку. Ось так перекладаємо. А наприкінці все це поєднуємо. Я підготувала деко, прослала папір і тепер перекладаємо нашу красу на деко і випікаємо в духовочці, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, і випікаємо п'ятдесят хвилин приблизно. В оселі неймовірний аромат домашньої випічки. Ваніль, кориця, все це так смачно і апетитно, я вам скажу. Тож я поспішаю заварювати собі каву. У мене сьогодні кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже смачна та запашна, тож доповнить мою випічку. У мене все готове для кавування. Випічка нарізана, кава налита. Тож будемо смакувати.
Це божественно. Смаки неймовірні. Що випічка смачнюща, кориця, ваніль, а ще вона й сирна, що додає їй особливого смаку. Взагалі полюбляю дуже сирну випічку. Ну а кава – це взагалі шедевр. Компанія має близько п'ятдесяти кавових пропозицій, то я думаю, кожен з вас знайде свою улюблену. Ця, мені здається, немов бархатною. Такий смак у неї десь і фрукти, і взагалі сама кава дуже і дуже насичена, тож дуже і дуже смачна. Під своїм відео я закріплю промокод на знижку п'ятнадцять відсотків. Тож, якщо вас зацікавила кавова пропозиція, звертайтесь до компанії, сайт якої я також закріплю, і промокод, і зробите собі вигідну покупку. А я сьогодні блаженствую, насолоджуюся. Ну а на сьогодні все, мої милі, як завжди. Бажаю вам миру, добра та домашнього затишку. Будьте всі живі та здорові. До нових зустрічей, до нових рецептів!